І сестри, православних людей часто звинувачують в непрактичності, в відірваності від життя, від світу, в тому, що ми, як то кажуть, далекі від народу. І часто ставлять в приклад католицькі, протестантські країни, кажуть, що подивіться, там набагато вищий рівень життя, там набагато все практичніше, краще, там і служби церковні краще організовані, і вони людям зрозуміліші, вони коротші, і взагалі там права людини краще дотримуються в тих країнах. Кажуть, що вся наша віра, вона застаріла, і взагалі, що нормальна людина в таке вірити не може. Тому що наша віра, вона дійсно дуже часто йде в розріз з цією сучасною реальністю, і ця сучасна реальність найкраще з на-, найкращих з нас відштовхує. Тому що наше православ'я, воно і безкінечно близьке до нас, і безкінечно далеке. З одного боку, начебто воно скрізь, ми його прийняли від наших предків, і храми православні по всій країні, десь православні, десь уніатські, але там по-різному. І начебто здається, що і свята церковні відзначаються на державному рівні, там вихідні робляться, і всіх хрестять дітей повально, значить, при, при народженні, і ходять святити там, Пасху ходять святити, машину ходять святити, квартиру просять посвятити, все, все це начебто є. А з другого боку, що за цим стоїть, що стоїть за цими церковними службами, що стоїть за цими чинами освячення, за цим, е, ну, взагалі, за святами цими, і взагалі, що стоїть за хрещенням навіть, яке всі намагаються своїх дітей до хрещення принести, розуміють, на жаль, далеко не всі. І це можна побачити по тому, яка черга стоїть для того, щоб посвятити Пасху або посвятити водичку, або стрибнути в ополонку на Богоявлення, і яка черга стоїть до сповіді і причастя. Ну, слава Богу, люди теж ходять, сповідаються, причащаються. Слава Богу, в малих спільнотах, такі як наша, причащаються. Але дуже часто там більшість храму, більше половини може стояти, просто, просто стояти. Не розуміючи, що літургія – це зустріч. Не розуміючи, що немає сенсу молитися на літургії, якщо твоя зустріч з Христом не повна, якщо ти не прийшов до Нього, коли Він тебе кликав, якщо ти просто постояв під дверями, тебе Цар Небесний кличе, а ти під дверями постояв, потоптався, а потім розвернувся і пішов.
І через те, що так мало людей хочуть це розуміти, через це наша віра стає настільки безмежно далекою від нас. І через це ми дуже часто не сприймаємо її, не розуміємо, для чого вона нам треба. А між іншим, це шлях до вічності. Між іншим, це шлях до тої якості життя, яку людина дуже часто навіть не може уявити собі. І у нас так сталося, що в авангарді цієї вникання в цю традицію і духовної боротьби, і молитви непрестанної стали монашествуючі. Якщо припустити, що вони ще є на світі, десь вони, мабуть, є, але раніше їх було багато. І монашество – це завжди було блаженство, яке тільки можливе для людини на землі. Тому що це інструмент, всі ці монашеські практики, спосіб життя, це інструмент для того, щоб відкрити ту іскру Божу, яка є в нас, відкрити це блаженство, яке всередині нас, яке Бог кожному із нас дає, відкрити нашу правдиву сутність, привести нас до того стану, в якому Господь нас задумав. Ось для чого потрібні всі ці практики, всі ці довгі монашеські молитви, молитовні правила, служби ці безкінечні. Воно потрібне все тільки для одного – з'єднати нас з Христом, привести нас до правдивих постійних стосунків з Ним. І монашество існує стільки, скільки існує вся церква, хоча активним воно стало більш таким поширеним тільки в четвертому столітті, тому що до четвертого століття, коли церква була малочисельна, коли вона була гонима і, відповідно, вона була якісна, тоді всі ті, хто хрещення приймали усвідомлено, вони вже ставали богоносцями. А коли церква стала масова, коли стало модно до неї належати, і люди йшли дуже часто такі, які не вникали, не розуміли. В... Це ще в четвертому столітті сталося, це, це не, не сучасна проблема. Вона ще відтоді-відтоді почалась. І тоді деякі ті, хто прагнули все ж таки зберегти оцей першопочатковий стан чистоти, віри, сили, богоспілкування, вони йшли далеко, вони ставали монахами, і вони відкривали способи постійної молитви, постійного цього богоспілкування. І святитель Григорій Палама, якого завжди споминають в другу неділю Великого посту, після торжества православ'я, після прославлення нашої віри, після того, як відділяють своїх від чужих на начині торжества православ'я, після цього нам розказують про великий і дуже важливий приклад молитви.
Про те, що святитель Григорій Палама вперше озвучив, сформулював зрозумілими словами ту традицію і ті богословські уявлення, які існували в церкві вже давним-давно. Він не придумав техніку розумової молитви. Вона існувала задовго до нього на Афоні і, і не тільки на Афоні. Монахи нею молилися ще починаючи з перших століть. Він не став автором вчення про несотворені божественні енергії, він просто висловив його в полеміці з західними богословами. Тому що п'ятнадцяте століття це було, був час дуже активних суперечок між Сходом і Заходом, коли на Заході робили в першу чергу акцент на е, великій віддаленісті Бога від світу, на тій прірві, яка розділяє Творця і творіння, на те, що Бога неможливо нормально вповні пізнати, то святитель Григорій Палама е, відповідав, що Бог не пізнаваний в своїй сутності, він апофатичний, до нього ми безмежно прямуємо і безмежно вдосконалюємося в нашому пізнанні його, але він цілком пізнаваний, видимий і проявлений в своїй дії в світі, в своїх оцих от божественних енергіях, як то говориться, в своїй благодаті. Тобто благодать Божа, яка приходить в світ, яка діє в світі, це є сам Бог. Це не є творіння, це не є якась його насильна дія над світом, це є сам Бог, який в світі перебуває і який кличе відпалий і зіпсований гріхом світ повернутися до себе для того, щоб відновитися в тому вигляді, в якому він його задумав. І монашествуючі дуже гарний спосіб показали, як постійно перебувати в молитві, як постійно закликати ім'я Господнє, тому що в імені Божому присутній сам Бог теж. Коли ми призиваємо постійно це ім'я, це теж веде нас до обоження. І оця Ісусова молитва, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене, вона дуже коротка, але в ній є величезна сила. Тому що коли людина постійно її повторює, вона міняється. Міняється її сприйняття, міняється її бачення, міняється навіть її тіло. Тому що коли людина спочатку слова ці повторює, вони стають її словами. Потім вона підключає розум, потім вона підключає душу до цього, потім вона підключає тіло, тобто вже вона поєднує цю молитву з диханням, і таким чином уже ціла людська істота бере участь в цьому прославленні. Ця молитва, вона дійсно дуже багато відкриває наших внутрішніх ресурсів, і вона дійсно призиває оцю от Божу благодать на нас. І тоді людина може узріти оце несотворене божественне світло, оце фаворське світло, яке бачили апостоли е, під час переображення Господнього. Це от світло переображення.
І коли у людини ця молитва починає працювати так, як треба, коли ми душею відчуваємо уже присутність Божу, тоді це такі відчуття, які ні з чим неможливо порівняти, які не можна описати вповні, виразити, поки ти сам їх не переживеш. І цю молитву, звичайно, бажано вивчати і вправлятися в ній під керівництвом досвідченого духівника. Але, на превеликий жаль, зараз таких духівників уже практично немає, які би вели своїх послушників, які би навчали їх, допомагали відрізняти правдиву Божу присутність від якоїсь певної омани. Зараз таких уже майже немає. Тому ми змушені покладатися на те, що вони написали і зберегли для нас, і покладатися просто на те, що сам Господь нас навчить. Тому що, ну, немає іншої ради зараз. Цю традицію її треба відновити, її треба взяти, ті крихти, які десь іще, можливо, збереглись. Вони могли зберегтися, в принципі, в Московському патріархаті, вони збереглись в грецькій церкві, вони збереглися в православних церквах по всьому світу, там, де монашество іще існує, де воно дієве. І треба старатися з тими духоносцями спілкуватися і цю молитву якби вивчати, вивчати цей спосіб і шлях. І тоді людина зрозуміє, що нічого їй більше не треба. Що те все, чим вона жила, ті всі її бажання, всі ті її уявлення, які такими важливими були, без яких, здається, жити не можна було, ну все бачиться як таке не сильно вже й важливе. Захочеться більше бувати на самоті, захочеться подалі відходити від цієї марноти. Чим корисно іноді приїжджати в монастирі, якщо це нормальні монастирі, і там жити деякий час, для того, щоб помолитись, для того, щоб віддалитись від світу, для того, щоб дистанціюватися від цього всього, щоб ця молитва Ісусова почала творитися в твоєму серці. Ідеш кудись, твори Ісусову молитву. Чекаєш транспорту, твори Ісусову молитву. Дістав тебе хтось, задовбав, сердишся ти на когось, злишся, переключайся на Ісусову молитву. Здається тобі, що тобі погано, там на роботі не ладнається, там до, до якихось там бізнес-партнерів додзвонитись не можеш, там перспектив немає, і взагалі там, е, типу, цей, влада наша погана, продажна, а, а контрнаступ не відбувся і ленд-ліз не працює. Переключайся на Ісусову молитву. Стоїш ти в храмі, бачиш, що тяжко тобі, що ти чогось там не розумієш, що служба в тягість тобі. Переключайся на молитву Ісусову навіть тоді, коли ти стоїш в храмі. І так поступово, поступово, день за днем, якщо вчитися і молитись, Коли заснути не можеш, там буває таке, що лежиш, ворочаєшся. Коли чуєш, що ракети десь падають, там обстріли, переключатись на цю молитву. Більше нічого не треба. Не треба вигадувати ніяких особливих технік, якихось там молитовних правил. Переключатись на цю молитву і нею будемо стяжати Духа Святого, і що це є основним призначенням нашого життя. Переключатися на це. І тоді все буде добре, тоді крок за кроком так ми будемо в ній вправлятися. Колись мені духівник говорив, владика Лаврентій, що я йому говорив, що я хочу стати старцем колись в майбутньому, в перспективі, що є у мене така мрія. І він мені каже, розумієш, каже, будь-який старець – це чемпіон. Це той, який кожен божий день тренувався, незважаючи на те, важко йому, не важко, хороша погода, погана погода, виспався він, не виспався, приємно йому, неприємно. Він вставав і, і працював над досягненням свого духовного рівня. Так же само, як в спорті не можна досягнути успіху, якщо ти тренуєшся тільки в ряди-годи, коли ти щось там згадуєш, ти будеш занепадати. Мені колись рукопашники говорили, що для того, щоб в рукопашному бої просто підтримувати свій рівень, треба тренуватися так, ну, інтенсивно двічі на тиждень. А якщо ти хочеш його підвищувати, то ти повинен тренуватися три і більше разів. І так же само і тут. Можна підтримувати просто свій рівень, а можна працювати над його вдосконаленням. І кажуть подвижники, що відчуття тоді такої Божої присутності, бачиш, що це от світло, бачиш такі кольори, яких на землі немає, все, так сказати, стає для тебе, ну, світське стає неважливим, нічого більше не хочеться, крім зберегти цей стан як можна довше в своїй душі, зберегти оцю, цей невловимий зв'язок з Богом, що прям і, і навколишні всі істоти, і каміння, і хмари стають твоїми друзями, і можеш тоді сказати, так само, як сказав апостол Петро на Фаворі: Господи, добре нам тут бути, не хотіти йти, нікуди не хотіти йти, а тільки бути в цьому стані. Тому починаємо жити правдиво вже сьогодні, тому що тільки життя може перемогти смерть. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Ну і слава Богу.
Дякую.